І всім привіт! В цьому відеоролику я буду грати в інк гейм зі способністю Медик. І першу гру я проходжу з легкістю і очікую, поки інші гравці дійдуть до фінішу. А ще я вирішив убити одного бікончика. Як ви бачите, Арсік Леон, я його, цього бікончика, таке от, типу, в окулярах я його вбив. І тільки напишіть, що типу, тільки новачки вмієш вбивати. Наоборот, чим менше народу, тим краще. Після першої гри нас всього залишилось троє, якщо не вважати ще за ігрока охранника. З охранником нас було тільки четверо. Як бачите, тут, якщо чесно, то нубіки. І тут я роблю фотку. І на Дальгоні мені випадає трикутник. Зараз покажу, як я вирізаю. І я з легкістю його вирізав і очікую ігроків. А ні, вони вже теж також вирізали. Ну і на пентатлоні я буду проходити першу і четверту гру, бо дуже мало гравців. А верніше три. Зараз я покажу методику, як проходити ржи. Ставите отак десь і в самий десь центрик цілитись. О, бачите? І з першої попитки ви спроби ви проходите цю гру. Зараз я поставлю відео на паузу, аби повернутися до четвертої гри. І що ж, тепер ми переходимо до четвертої гри. Вона дуже легка. Дивіться, просто обертаєте отак навколо цього і клікайте по екрану. Якщо ж ви граєте на комп'ютері, то це може робити пробілом. І важливо, щоб ця полосочка була в зеленому квадратику. Так ви закрутите її і на easy пройдете. Так як нас мало, то я пройшов першу і четверту. І ми пройшли пентатлон. Я б сказав, що дуже легко. Мене ще й охоронець навіщо ж потащив, чуть-чуть пролагало. Ми на easy пройшли пентатлон. І тут у нас починається судна ніч. Мене, звісно ж, толкає челік, але я все рівно забираю. І на ночі я зарізав двох типів. І так, нас залишилося двоє, і то якийсь нубік, і я вибираю канат, щоб не тягнути час.
І так як на канаті я був один, то ми його прискіпуємо. І зараз буде вибір: скакалка чи Glass Bridge. Ще той челік хоче зі мною чогось затімитися, але який, блін, тім? Нас тільки двоє залишилось. Я просто хочу залутати easy победу. Сейчас він English, то напишу no. No, jump pro. Добренько. Перейдемо зараз до самої скакалки. Так, і ми вже на самій скакалці зараз покажу. В принципі, скакалка це дуже легко. Ну, для навіть новачки її можуть пройти. Оце от чел, з яким я буду грати один на один. О, видно, зразу пихається. Ну нічого, нічого. Так що він пише? No, міді. Так це легко. Скакалка це дуже легко. Її навіть новачок вміє пройти. Ай. Ну все. Ну, понятно. І, коротше, він на скакалці помер. І це easy победа. І я проголосував, конечно же, за продовження ігор. Бо бунт тут вообще нереально. Так як я один, то мінгл, я думаю, вам не стоїть показувати. Ну, і на пару секунд я вам скажу, що мінгл, ну, я один, і тому я його просто тупо прийшов, як нефиг делать. Ну, і як я остався один, то зараз буде моя перемога. Один. Давайте відкрию один. Power Roll. Некромансер. Ого! Мені некромансер випав. Це точно якраз під ролик підійде. Соберите души и уничтоженных игроков. Ну і так далі. І на цьому всім пока.